Як їжак і заєць бігали наввипередки. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько з своєї домівки подивитись на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: «А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки». Та й пішов. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Тоді саме він у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. «О, – каже їжак, – хто прудкий, то вже й на ниві. А ти, заєць йому, все кривуляєш, криволапку, і батько твій криволапку, і дід криволапко був. Такий увесь рід, і ти такий». Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, й діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: «Ти, каже, мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого переможе». Заєць як зарегоче: «Ти на випередки? Зі мною?» А їжак спокійно: «А так і з тобою». «Ну, добре, – засміявся заєць, – давай бігти». «Ні, – каже їжак, – ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов». А заєць і тому радий, бо він був голодний, то подумав собі: і це мені добре, бо поїм капусти, краще бігатиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому і каже жінки: «Знаєш, жінко, який мені клопіт?» «Який, чоловіче?» «Мушу зайцем бігати на випередки». Та й розказує все, як було. «То це ти берешся перегнати зайця?» – аж зойкнула їжачиха. «Мовчи, жінко, – каже їжак, – якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною». Ідуть вони, а їжак і вчить жінку: «Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну: а я вже тут». «Добре, – каже їжачиха. Приходить їжак до зайця та й каже до нього: «Ну, я вже готовий». То біжімо. От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха. «Я вже тут». «Ей, – каже заєць, – а то що таке? Ану біжімо ще раз». Побіг заєць. Прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: «Ого-го, я вже давно тут чекаю». «Ти дивися, ану біжімо ще раз». Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то ж була, ви знаєте, хто?
Їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. А я вже тут. Знову кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів. А за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, натомився сердешний.
Що
Ніколи не треба сміятися слабішого, сказав тоді їжак, та й пішов з їжачихою додому. Кінець.